Вифлеємський вогонь пластуни доставили просто в окопи нацгвардійців на харківському напрямку. Ну, звичайно, не на першу лінію. Проте й туди, запевняють військові, вогонь миру теж потрапить, як знає наша Ірина Антонюк.
Пластуни вирушили з Харкова в шанці до нацгвардійців. Поїхали найхоробріші.
Віфлеємський вогонь миру – це частинка нашої вдячності до вас, що ви нас захищаєте, що ми маємо змогу передавати наші українські традиції далі.
Вогонь миру горить у Вифлеємі за Біблією, місце народження Ісуса Христа. Завдяки пластунам полум'я пройшло цей довгий шлях, щоб засяяти на позиціях у гвардійців.
З меду і полину у блаженну днину я вітатиму його.
Воїн Арсен до Великої війни був поліцейським, жив у Харкові, та тільки-но окупанти посунули на його рідне місто, став у стрій добровольцем.
Спочатку почалась війна. У мирний час я і по телевізору бачив, як цей вифлеємський вогонь передається там з Єрусалиму і так далі, далі по странам. Дуже було цікаво на це спостерігати на телевіденні, а зараз от особисто побачив. Ну, цікаво.
За традицією, розповідає пластунка Ірина, свічка, що хоч раз запалала від вифлеємського вогню, вже освячена. Її можна гасити і запалювати знову будь-чим.
Цей вогонь також стає освяченим. Тому це дуже зручно при передачі, при транспортуванні, і таким чином це поширюється по всьому світові.
Військові збираються передавати святий вогонь далі.
Запалимо двадцять п'ятого грудня, так як вона свічка свячена, сказали, освячена. Ну, і передамо, може, мамі, сестрі, ну, комусь із знайомих та родичів.
Та найголовніше, вифлеємський вогонь відправиться далі до воїнів на нуль, туди, де він найбільше потрібен.
До передової дійде?
Звісно, дійде. Дійде до передової. Все дійде. З Божою допомогою все дійде.
Пластуни вже майже десять років передають вогонь гвардійцям, і зараз під час повномасштабного вторгнення для них дуже важливо зберегти цю традицію.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.